Нещодавно ось такі сигнали і таку шарманку завів Сі Цзіньпін. Пам'ятаєте, коли вони телефоном говорили з Дональдом Трампом, Сі Цзіньпін сказав, що треба повернутися до розподілу світу після Другої світової війни. Це та ж сама історія. Це Ялта 1945 року. Себто ми з вами зараз спостерігаємо, що три найбільші ядерні країни, по суті справи, вступили в змову чи вступають в змову з розподілу світу.
Так мало того, там ще кожен займається своїм геополітичним розводняком. Китайсько-російський альянс. Вони намагаються і втягнули вже Трампа, який наївно думає, а Путін його не просто кине. Скільки було спроб рісету, ну, перезавантаження і за демократичних адміністрацій, і республіканських, вони всі були провальні. Америка тільки втрачала іміджево і нічого взагалі ніяк ніколи не здобувала. Так само і зараз, але тут ще все це підпитано оцією жадністю оточення Трампа. А коли кагібісти змогли, розумієте, переконати, що от здайте Україну, та що там цей Донбас, за що там взагалі воюють, оця постійна риторика Трампа, що скільки можна вбивати один одного і все решта. Тобто ми вже маємо певну пастку, коли фактично оця риторика миролюбності чи спроби досягти так званого миру насправді є інструментом війни не тільки проти України, а проти Заходу.